Привіт усім! Сьогодні в своєму відео хочу розкрити тему про надзвичайно ефективну і сучасну процедуру для корекції фігури – лазерну ліпоредукцію на лазерному апараті FOTONA. Це не просто ще один спосіб схуднути, а справжній прорив у сфері естетичної медицини. Тож, у цьому відео я розповім, як саме ця процедура працює, чому апарат FOTONA вважається найкращим у своєму класі, які результати можна отримати, чи підходить ця методика саме вам. Давайте спочатку розберемося, що таке лазерна ліпоредукція. Уявіть собі, що можна позбутися зайвих жирових відкладень у локальних зонах без хірургічного втручання, без болю і без реабілітації. Звучить ідеально і чи не так? Саме так і працює цей метод. Лазер прогріває жирові клітини до температури, за якої їх мембрани руйнуються, а продукти розпаду виводяться природним шляхом через лімфатичну систему. При цьому процедура не лише зменшує об'єми, а й робить шкіру більш підтягнутою завдяки стимуляції вироблення колагену. Тепер давайте поговоримо про те, чому апарат FOTONA вважається одним із найкращих у світі для таких процедур. По-перше, це універсальний інструмент, який працює на двох довжинах хвиль. Це ербій і це неодим. Така комбінація дозволяє впливати не лише на поверхневі шари шкіри, але й проникати в глибокі тканини, гарантуючи максимальний ефект. По-друге, FOTONA забезпечує абсолютну безпеку. Його технологія розроблена таким чином, щоб лазер впливав лише на жирову тканину, не пошкоджуючи судини, нерви чи інші структури. Окремо хочу підкреслити комфортність процедури. Забудьте про біль, наркоз чи тривалий відновлювальний період. Усе, що ви відчуваєте під час процедури, це приємне тепло. Вже після першого сеансу ви помітите зміни, ця шкіра стає більш пружньою, а об'єми поступово зменшуються. FOTONA також відзначається своєю швидкістю та ефективністю, і для досягнення видимого результату зазвичай достатньо чотирьох-шести процедур, в залежності від зони, з якою ми працюємо. Але найголовніше, результати зберігаються надовго, якщо, звичайно, підтримувати здоровий спосіб життя. А які зони можна коригувати за допомогою лазерної ліпоредукції? Вибір надзвичайно широкий. Це можуть бути живіт, боки, стегна, сідниці, руки та навіть подвійне підборіддя. Особливо ця процедура корисна для роботи з так званими жировими пастками, тими ділянками, які важко скоригувати навіть за допомогою спорту там чи дієт.
Як проходить процедура? Спочатку лікар проводить консультацію, щоб оцінити ваші індивідуальні потреби. Потім визначаються зони корекції, і апарат налаштовується спеціально під ваш тип шкіри та жирової тканини. Сама процедура триває від тридцяти до шістдесяти хвилин. Спершу лазер прогріває поверхневі шари шкіри, покращуючи кровообіг і готуючи тканини. Далі йде основний етап, коли лазерна енергія проникає в глибокі шари тканини, руйнуючи жирові клітини. І на завершення підтягування шкіри, яке робить ваш силует ще більш виразним. Що важливо, ця процедура підходить багатьом, але не всім. Якщо у вас є серйозні захворювання, такі як онкологія, проблеми з нирками чи печінкою, або ви вагітні, лазерну ліпоредукцію робити не можна. Однак для більшості пацієнтів це безпечний і ефективний спосіб покращити свою фігуру. І на сам кінець, давайте поговоримо про результати, які ви можете очікувати від лазерної ліпоредукції на апараті FOTONA. Це не просто зменшення обсягів, а і реальна трансформація вашого тіла. Пацієнти, які проходять курс ліпоредукції, часто відзначають, що вже після кількох сеансів зменшуються об'єми в проблемних зонах, таких як живіт, боки, стегна чи підборіддя. Але найголовніше – це покращення текстури шкіри. Завдяки стимуляції колагену ваша шкіра стає не тільки більш пружною, а й виглядає значно здоровішою і моложавою. Але це ще не все. Лазерна ліпоредукція – це не тільки про зменшення жиру, це також про покращення вашого контурного силуету. Шкіра стає підтягнутою і гладкою, і навіть втрата кількох сантиметрів на талії або стегнах може зробити вашу фігуру значно більш виразною. Ви побачите, як змінюється ваш контур, і це буде мотивувати вас підтримувати цей результат. Ще один важливий момент – це зміна вашого ставлення до себе. Вже після першого сеансу ви побачите, як ваша шкіра ставала більш еластичною та підтягнутою. І це дає відчуття досягнення впевненості, яке важко порівняти з чимось іншим. Звісно, результат буде залежати від кількості процедур, але вже після кількох сеансів ви будете вражені тим, як змінюється ваше тіло. І якщо ви дотримуєтеся здорового способу життя після курсу, ви збережете ці зміни надовго. Так що, якщо ви прагнете до ідеальної форми, без складних процедур і довгого відновлення, лазерна ліпоредукція на лазері FOTONA – це чудова можливість втілити свою мрію про підтягнуте і струнке тіло. І на сам кінець, трохи про результати. Люди, які проходять цю процедуру, відзначають не лише зменшення об'ємів, але й підвищення впевненості в собі. Багато хто каже, що саме ліпоредукція стала їхнім першим кроком до більш здорового способу життя.
Тож, якщо ви мрієте про струнке та підтягнуте тіло без болю і складної реабілітації, лазерна ліпоредукція на лазері FOTONA – це те, що вам потрібно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте свої запитання і коментарі, і я з радістю на них відповім. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в наступних відео.